Відношення до президента у нас у кожного може бути різне. Да? У мене негативне, у вас позитивне там, і тому подібне. Але коли ми говоримо про імпічмент, то імпічмент – це і є якраз е, виявлення народу. Да? Тобто народ повинен сказати. Якщо ми хочемо говорити про імпічмент, є чіткі там кроки по е, закону. Все. І народ його вибрав, народ має право сказати, сьогодні він достойний бути президентом чи недостойний. Я можу сказати, з тим, що сьогодні проходить, я вже десь давав таке інтерв'ю, то мені, от мені кажеться так, що от там лежить якась така інструкція, да, от там от в кабінеті президента, і туди приходить там от Кучма ще прийшов, да, він от взяв там всі повноваження на себе, потім прийшов Ющенко, Ющенко якось іще там ділив повноваження, при цьому я можу сказати, що десь він все-таки е, хотів, щоб це йшло якось там по Конституції дві тисячі четвертого року. Да? Потім прийшов Янукович, все втягнув для себе, і тепер прийшов Порошенко. Якщо ви виходите на вулицю, то запитайте у любого громадянина, хто сьогодні виновний в його поганому житті. Першого, кого назовуть, це президента. А чому? Тому що в нас, згідно Конституції, парламентсько-президентська республіка, а ми фактично маємо сьогодні президентську республіку. Да? Тобто таким чином він сам на себе весь цей негатив і натягнув. Це його проблема. І нехай він тоді за це і відповідає. Якщо є сьогодні право у народу йому зробити імпічмент, то народ, я думаю, на це право має. І він повинен думати, що є Конституція, і він повинен чітко діяти за Конституцією України, а не тягнути повноваження на себе. Тоді він не буде за все відповідати. А буде відповідати, він розділить свою відповідальність і з Кабінетом міністрів, і з Верховною Радою, і буде відповідати за свої діяння, які в нього є. Але сьогодні те, що він стягнув, опять же, ці повноваження всі на себе, він повинен нести, я думаю, відповідальність. І тому люди й кажуть, як то виходиш на вулицю, що хто виновен во всьому? Президент.